Вітаю! Ви на каналі AI PSY HELP, де ми допомагаємо вам справлятися з життєвими викликами і розвиватися. Сьогодні ми поговоримо про те, як працювати з самооцінкою та впевненістю в собі. Самооцінка – це основа нашого ставлення до себе і світу. Вона впливає на наші рішення, взаємини і те, як ми реагуємо на труднощі. Часто ми ставимо собі запитання, чому я недостатньо хороший, або чому інші кращі за мене. Але пам'ятайте, що кожна людина унікальна, і ваша цінність не залежить від порівняння з іншими. Уявімо, що ви звертаєтесь до AI PSY HELP із запитом «Чому я постійно порівнюю себе з іншими?» Додаток пояснює, що це природна поведінка, але замість цього пропонує зосередитися на вашому прогресі. Наприклад, записати свої досягнення за день. Це допомагає побачити свої сильні сторони і покращити самооцінку. AI PSY HELP також допомагає вам йти глибше. Чому саме ці порівняння важливі для вас? Можливо, це пов'язано з вашим бажанням відповідати чужим очікуванням або страхом невдачі. Відповідаючи на запитання додатку, ви зможете краще зрозуміти себе. Ще одне часте запитання – як навчитися вірити в себе? І тут важливо пам'ятати – віра в себе формується через маленькі кроки. Виконуючи навіть прості завдання, які викликають невпевненість, ви будуєте свою впевненість. Наприклад, спробуйте щодня брати на себе невеликий виклик, і ви побачите, як змінюється ваше сприйняття себе. AI PSY HELP пропонує різні техніки для розвитку впевненості, вправи на самопідтримку, списки досягнень, позитивні афірмації. Наприклад, почніть свій день із фрази «Я маю всі ресурси, щоб справитися з викликами». Дякуємо, що подивилися це відео. Якщо ви хочете більше корисних порад, підписуйтеся на наш канал, ставте лайк і діліться з друзями. Пам'ятайте, ми завжди поруч, щоб допомогти вам працювати над собою, будувати впевненість і розвиватися. Ваше зростання починається тут і зараз.